Слава Богу! Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє в перемозі благовірному українському народові на супротивників Російської Федерації і бандитів у владі України даруй і Хрестом Твоїм охорони українців, люд Твій. З неділею святою! Слава Україні! Героям слава! Завдячуючи Збройним силам України, я маю можливість підготувати певний допис і поширити дописи, пости і твіти у всіх соціальних мережах. Всіх освітян вітаю святом, Днем освітянина. Це свято всіх вихователів, вчителів та професорів, які щоденно докладають сили, щоб виховати українців освіченими, патріотичними та людяними громадянами. Закон України про ленд-ліз для України з першого жовтня набув чинності, а значить, більше зброї різної та якісної. Україна неодмінно поверне свої, собі свої території. Ще додатково надають дванадцять мільярдів на допомогу Україні. З першого жовтня для України запрацював митний безвіз для бізнесу, відкрилась можливість міжнародного переміщення товарів з тридцять п'ять, з тридцятьма п'ятьма і іншими країнами-учасницями за одним транзитним документом. Світовий банк виділив додатково п'ятсот тридцять мільйонів доларів для України. Гроші виділяють на допомогу українському уряду у задоволенні нагальних потреб. Фінансування нададуть через кредитні гарантії від Великої Британії п'ятсот мільйонів доларів та Данії тридцять мільйонів. Європейський Союз веде Україну в зону свого безкоштовного роумінгу. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Лайнер. Це дозволить українцям по всьому Європейському Союзу та на батьківщині, тобто в Україні, користуватися послугами своїх мобільних операторів та не платити за дзвінки із-за кордону. Україна подала заявку вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. Вступ як до НАТО, так до Європейського Союзу, де ми вже кандидатом. Основними вимогами для вступу країн як до НАТО, так і Європейського Союзу являється верховенство права, Правосуддя, непідкупність, протидія корупції у владі. СУ на даний час готові вступити в НАТО, так як вони своїми діями довели державам-учасникам НАТО, що вони спроможні оволодіти зброєю НАТО і захищати демократію та авторитет не тільки України, а й інших потребуючих країн. Як ми можемо вступити в НАТО, а також до Європейського Союзу, тоді як на протязі двадцяти шести років, із з них три роки при теперішній владі та президента Зеленського, звертаючись у всі владні інстанції, в тому числі судові, усі гілки влади, і до президента Зеленського, не отримав жодної відповіді на свої публічні звернення. Це говорить про те, що в Україні немає правосуддя, немає президента, гаранта додержання Конституції України, прав і свободи людини і громадянина. Немає влади в Україні. Боремося за цінності Є С і НАТО і пришвидшуємо нашу перемогу над країною-терористом Російської Федерації і бандитами у владі України, які вони, які ігнорують звернення громадянин і не виконують Конституцію та закони України. Боже великий єдиний, нам Україну храни. З Богом і до перемоги. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. Будьте здорові та щасливі!